Привіт! Ми раді вам представити новий телепроект «Проекція успіху». Герої нашої програми мотивуватимуть молодь до реалізації власної справи, розкажуть, як ідею втілити у реальність. Ми відвідаємо їх ініціативу, аби на власні очі побачити, як усе відбувається, та спробувати свої сили у їх ремеслі. Історія завжди повторюється, але завжди по-новому. Незважаючи на те, що ми сьогодні можемо відправити вмить електронного листа або відправити смс-повідомлення, все ж таки так хочеться отримати поштову листівку. Асортимент друкованих листівок у крамниці різноманітний. Проте для мене, вибагливого покупця, на жаль, немає листівки ручної роботи. А так хочеться для найріднішої людини подарувати щось оригінальне, неординарне та цікаве, а головне – виготовлене власними руками. Реалізувати нашу ідею допоможе нам героїня нашої програми Ірина Олексюк. Тож не гаймо часу, вирушаємо на воркшоп по виготовленні вітальної листівки. Робота над виготовленням листівок уже кипить, тож приєднуємося до воркшопу, аби не пропустити цікавих моментів. Знайомтесь, керівник творчого простору «Гезер» Ірина Олексюк. А ці креативні та неординарні люди – команда «Гезер», яка реалізовує воркшопи, гезер-мейкінг та сніданки із відомими львів'янами. Серед учасників спільноти фотографи, відеографи, митці, флористи та ідейні натхненники. За рік свого існування команда втілила у життя 9 масштабних воркшопів. Про них поговоримо пізніше, а зараз приєднуємося до колективу. Щоб виготовити вітальну листівку, ми використовуємо пензлик, фарби, акварельний папір, гарний настрій та натхнення.
Сьогодні у нас проходить воркшоп. Ми малюємо такі квіти. Ось це кінцевий результат. Так, тримайте. Зараз ми почнемо. Давайте з червоної фарби. Беріть собі. І ставте собі плями. Так, потім візьміть жовту фарбу, трохи сонця нашій квітці. Фантазуйте, ставте собі плями, де хочете. Можете тут почати малювати.
Декілька годин клопіткої праці, і ось результат. Вітальна листівка готова, як чудовий презент до головного подарунку. Кожен наступний воркшоп – це нова цікава креативна ідея та ремесло, до якого долучаються щоразу нові люди. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створити такий багатогранний проект «Єзер»?
Я дуже давно вже захоплююсь випічкою, і колись з Христиною Штурмак ми влаштували дівич гуляння. Це не дуже була вдала спроба такого воркшопу, оскільки ми зробили безкоштовні повністю всі приготування для учасниць, безкоштовний вхід. І, відповідно, до нас прийшла не цільова аудиторія, не ті люди, які, скажімо, яких ми чекали. Ось, відповідно, пройшов десь рік, і я вже досить активно займалась випічкою і вирішила, що все-таки хочу розказати про себе, розказати людям. І прийшла до одних дівчат і запропонувала їм зробити свого роду зустріч дівчат, на якій ми зможемо розповісти про себе і про свої послуги.
Чому саме вибрали форму воркшоп? Адже львів'яни звикли до того, що є семінари, майстер-класи. Чи не боялися ви, що саме воркшопи можуть не зрозуміти львів'яни?
Ну, перш за все, на той час вони вже ставали досить популярними, особливо фотографів. Ось, і воркшоп – це, можна сказати, людина приходить на захід, не маючи жодних професійних навиків, і може зробити щось гарне своїми руками, чого б вдома, в домашніх умовах, вона взагалі не зробила. І тим більше, що жінкам взагалі потрібно займатися творчістю.
Тож пропонуємо нашим глядачам переглянути коротенький огляд з попередніх воркшопів.
Bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down.
Чи реально розпочати власну справу без стартового капіталу? З чого варто розпочинати? Дайте декілька практичних порад нашим глядачам.
Наші воркшопи ми проводимо за символічну платню, яку вносять учасниці в якості квитка. Тому, якщо говорити про Гезер, це абсолютно некомерційна організація, і яка розпочалася без стартового капіталу.
Але в майбутньому
В майбутньому ми плануємо запускати інші проекти, які вже будуть націлені на отримання прибутку.
Іра, я впевнена, що ваша організація дає мотивацію для ваших учасників. От, власне, цікаво, як змінилось життя ваших учасників після того, як вони побували у вас на Гезері. Думаю, що варто їх про це запитати, і вони залюбки нам дадуть відповідь.
Так, звісно.
No offense to you, don't waste your time. Here's why. Sunshine, she's here, you can take a break.
Ідеологія Гезеру не була сумісною з зароблянням грошей, тому виникла потреба у створенні його напрямку, який став називатися Гезер-мейкінг.
Гезермейкінг займається декоруванням, флористикою і корпоративними воркшопами. Така потреба виникла через те, що дівчата, приходячи на воркшопи Гезеру, бачили, як ми уважно ставимося до кожної деталі і хочемо, щоб все навколо них виглядало гарно та естетично. Тому почалися замовлення.
І тому тепер за їхнім бажанням, на їхній смак ми можемо створити красиві букети, їхні власні, навіть домашні воркшопи, красиво оформити їхнє весілля. Тепер Гезер може працювати і за бажанням клієнтів.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along.
Перший раз я познайомилася і побачила команду Гезер, коли прийшла на різдвяний воркшоп. Ми там робили дуже гарний різдвяний віночок, і це мене так надихнуло, що я зрозуміла, що я також можу чогось навчити когось. І сьогодні у нас був воркшоп, ми робили акварельну листівочку.
Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if
Ідейні та натхненні, неординарні та креативні. Сьогодні ми створювали вітальну листівку у творчому просторі «Гезер» Ірини Олексюк. Програма «Проекція успіху» завершується. Слідкуйте за нашими новинами у соціальних мережах та надсилайте нам свої об'єкти та пропозиції, про які бажаєте дізнатись більше.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you